Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. 13 грудня вже цієї середи відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 3349-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 862 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 34, 20, 6, 19, 17. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8281 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 3, 33, 60, 56, 48, 19, 27, 30, 80, 52, 69, 47, 49, 62, 26, 75, 72, 66, 31, 79. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7134 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
8, 0, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 0, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!